Друзі, вітаю! Незважаючи на те, що Путін з усіх сил намагається вселяти в росіян оптимізм своїми заявами про так звані успіхи російської окупаційної армії, заявами про те, що Зеленського чекають в Москві, що розміну територій на гарантії безпеки не буде, своїми черговими ультиматумами Україні, незважаючи на те, що російські пропагандисти водночас намагаються ліпити з Путіна так званого мачо, сьогодні вони показали на катері «Ураган», сьогодні Путін на Далекому Сході намагається всіляко показати, що у Путіна є сили, що у нього є драйв, щоб росіяни сподівалися на нього. Сьогодні на Росії взагалі Путін, незважаючи на це все, відійшов далеко на другий план. Тому що ключові такі новини, ключові теми для росіян, які їх дуже хвилюють, це заяви в першу чергу глави Сбербанку Грефа, а також міністра економіки Російської Федерації Решетникова. Сьогодні Греф заявив, що в економіці Росії фіксується технічна стагнація. І таку заяву Грефа сьогодні публікують не лише російські ЗМІ, а й міжнародні ЗМІ, наприклад, Радіо Свобода. І це вперше, коли російські топові чиновники прямо заявляють про стан справ на Росії. Більше того, Греф спрогнозував падіння курсу рубля до кінця року. І він повідомив, що це повинно знизити ризики для експортерів і бюджету. Щодо заяв від Решетникова, то сьогодні міністр економічного розвитку РФ заявив, що економіка Російської Федерації охолоджується швидше, ніж очікували, і що зараз прогноз уряду буде скоригований. Ситуація цікава, особливо дивлячись на те, що міжнародні ЗМІ писали, що російські топові політики і чиновники відмовляються дивитися правді в вічі і не хочуть вірити тому, що російська економіка стрімко деградує, вони відмовляються визнавати. А сьогодні раптово таке визнання і повідомлення не лише в російських, а й міжнародних ЗМІ. І ситуація дійсно на Росії, така атмосфера напружена, хоча б тому, що Медведєв сьогодні почав знову зриватися, хоча давненько його не було. Він сьогодні почав верещати, що активи будемо повертати територіями України і цінностями британської корони. Медведєв почав згадувати про заморожені московські активи, почав кричати, що Москва буде окуповувати українські території, якщо ці активи Росії не повернуть, а також накинувся на Великобританію. Він заявив про те, що Москва буде віджимати майно британської корони, як на території Росії, так на території України, куди дотягнеться, або навіть інших країн. Ось такі нервові заяви від Медведєва, який розуміє, до чого все йде. А тим часом російські ЗМІ сумом повідомляють на тлі таких гучних заяв, що нафта марки Brent подешевшала вперше з кінця серпня, і що зараз нафта марки Brent коштує менше 67 доларів за барель. А ще 2 дні тому, умовно, вона коштувала під 70.
І на тлі новин про зниження цін на нафту, сьогодні російські ЗМІ активно цитують чергові заяви від Трампа, навіть не заяви, а повідомлення, інсайди з американських ЗМІ від видання The Washington Post, що Трамп відмовився від торговельної угоди з Індією через російську нафту, що Трамп хоче обміняти торговельну угоду з Індією на скорочення закупівлі Індії російської нафти. Російські ЗМІ пишуть, що Трампу представили нову пропозицію, яка передбачає значне зниження мит на американські товари для індійського ринку. Однак президент США сказав так, що Індія має скоротити і значно скоротити імпорт нафти з Росії, а інакше торговельної угоди не буде. І щодо того, чому Трамп так робить, російські пропагандисти пишуть, що для адміністрації Трампа зараз критично важливо продемонструвати свою жорсткість щодо Москви та її партнерів. Тому компроміс з Нью-Делі, з Індією в сучасних умовах виглядає дуже складним. Ситуація з Трампом, як ми бачимо, цікава. І щодо Індії безпосередньо, ми бачимо, що тиск дійсно з боку США продовжується. Хоча Індія і надалі купує дешеву російську нафту, а Росія уже протягом останнього тижня, можливо, максимум 2 тижнів, вже зробила другу знижку на російську нафту. Щодо заяв від самого президента США, він сьогодні повідомив, що Зеленський і Путін не готові до переговорів, але невдовзі щось станеться. Я спостерігав за цим і я бачив. Я говорив про це Зеленським і Путіним. Щось має статися, але вони ще не готові. Але щось має статися. Ми збираємось це зробити. Я думаю, що ми все владнаємо. Такі заяви президента США. Думайте, що хочете, що владнаємо, що має статися. Можливо, Трамп натякав на Індію, тому що коли йому задавали питання вчора про те, що Трамп нічого не робить щодо тиску на Російську Федерацію, він заявив, що він робить, і він прямо сказав про тиск на Індію. Тому очікуємо новин. І ще цікава новина, чергова заява від президента США щодо Нобелівської премії миру. Він сьогодні заявив, що не претендує на неї. Все, що я можу зробити, це гасити війни. Я не прагну уваги, я просто хочу рятувати життя. Така реакція від президента США Трампа щодо Нобелівської премії миру. І ми бачимо, що дійсно це питання його турбує. І це питання і вчора задавали, сьогодні задавали, і він відповідає, висловлюючи свої емоції. Щодо новин на Росії, є ще одна новина, про яку потрібно сказати, це те, що на Росії запровадили месенджер, державний месенджер під назвою «Макс». І про цей месенджер пишуть і міжнародні ЗМІ, наприклад, Deutsche Welle, що тепер цей месенджер має бути у всіх росіян за змовчуванням, і що Росія робить його обов'язковим, що, наприклад, з 1 вересня він повинен стояти на кожному смартфоні, що продається. Росіяни дуже хвилюються щодо цього месенджера, вони бояться, що він буде знімати, наприклад, підслуховувати, ще щось. І щодо цього лунають навіть заяви з Державної думи, де запевняють росіян, що месенджер Макс не буде автоматично складати доноси, не буде робити ніякі донесення, ніхто нікого не прослуховує, нічого, не хвилюйтесь, користуйтеся російським державним месенджером.
Щодо міжнародних важливих новин, то необхідно в цьому випуску поза всяким сумнівом сказати, що вчора пізно ввечері у Францію прибув президент України Зеленський, адже сьогодні в Парижі черговий саміт коаліції охочих. Щодо цього саміту, то цей саміт відбудеться в Парижі, в ньому особисто будуть брати участь семеро європейських лідерів, керівництво Європейського Союзу, президент України, а також ще близько 20 країн долучаться дистанційно. І ще вчора пізно ввечері Зеленський та Макрон обговорили гарантії безпеки, посилення санкцій проти РФ та євроінтеграцію. І що важливо, це те, що президент України дав інтерв'ю французьким ЗМІ, і я хочу в цьому випуску декілька важливих таких цитат. Зеленський французьким ЗМІ заявив, що територіальні поступки Путіну в Україні приведуть війну в Європі. Він наголосив, що відхід ЗСУ з Донеччини дасть Російській Федерації плацдарм для окупації Харкова і Дніпра. Він нагадав, що так вже було і з Кримом, і що раніше аналогічне було з окупованими територіями Донбасу. І зараз президент категорично відкидає будь-які так звані пропозиції Москви і будь-який тиск на Україну щодо цього. Також Зеленський наголосив, що фінал війни в Україні за корейським сценарієм можливий, але не підходить з погляду безпеки, з точки зору гарантій безпеки. Україні потрібен сильний альянс між Європою і Сполученими Штатами Америки, аби покласти край агресії РФ надовго. Щодо гарантій безпеки для України, сьогодні лунає черговий вереск з Кремля вустами Захарової. Вона заявила, що Росія не буде обговорювати розміщення наземних військ в Україні, взагалі не буде обговорювати, категорично проти цього виступає. І стосовно таких заяв щодо реакції на них, є реакція від генсека НАТО Рютте, який сказав прямо: а чого нас має цікавити, що Росія думає про чиїсь війська в Україні? Це суверенна держава, це не їм вирішувати. Дійсно правильно, чітко і влучно сказано. Чому взагалі має цікавити когось позиція Кремля, країни-агресора? Є інсайт від американського агентства Bloomberg, що Європа на зустрічі коаліції охочих буде схиляти Трампа до нових санкцій проти Росії. Звісно, будуть якісь такі проміжні рішення, цілком можливо, буде таке спільне звернення коаліції охочих до президента США Трампа. Однак, як ми знаємо, навряд чи він наважиться, його ще, схоже на те, що потрібно довго-довго схиляти. Щодо вчорашньої так званої пропозиції від Путіна, що провести перемовини з президентом України Зеленським в Москві, президент України Зеленський це навіть не коментує, але є реакція від Сибіги, який відкинув неприйнятну пропозицію Путіна зустрітися з Зеленським в Москві. Україна просто це відкидає, навіть не має про що говорити. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. На фронті тим часом ситуація складна. Є повідомлення нашого Генштабу, що відбулося 180 бойових зіткнень за попередню добу. Це велика цифра, і це вказує на те, що окупанти, незважаючи на що, продовжують активні наступальні та штурмові дії. Однак наші воїни-герої мужньо та героїчно тримають рубежі і протягом останніх декількох днів навіть повернули декілька населених пунктів, контратакують, де є можливість, і окупантів нічого не виходить, немає жодного стратегічного успіху.
Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій, новин пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.